Вітаю в ефірі «Провінційні вісті». Україна повернула з російського полону ще п'ятдесят військових. Серед них захисники Маріуполя. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. З полону звільнили двадцять нацгвардійців, десять бійців Зе Ес У, шість прикордонників, двох учасників тероборони та дванадцять бійців військово-морських сил. Серед тих, кого повернули, оборонці Маріуполя, зокрема дванадцять захисників евакуювали з Азовсталі. Також звільнили п'ятнадцять учасників АЕС та сім з острова Зміїний. Попередній обмін відбувся двадцять третього листопада. Додому вдалося повернути одного цивільного і тридцять п'ять військових. Місце твоєї безпеки під час тривалого відключення електроенергії чи тепла. Де Ес Ен Ес розгорнуло понад дев'ятсот сорок пунктів незламності по всій країні. З них сімсот сорок стаціонарних на базі пожежно-рятувальних частин і двісті мобільних пунктів на базі наметів. І ще сто пунктів незламності привели у готовність на базі транспортних засобів. У Тернополі працюють три пункти обігріву. Там можна зігрітися, зарядити телефони, скористатися безкоштовним інтернетом та випити чаю. Загалом в області таких спеціально облаштованих місць є вже сто один. Вони забезпечені водою, продуктами, медикаментами і речами першої необхідності. Працюватимуть такі пункти цілодобово. На двох із них побувала наша знімальна група. Сюжет із пункту обігріву дивіться вже завтра у провінційних вістях. З перших днів повномасштабної війни тернополянка Юлія Слободян перетворила свій гараж у волонтерський штаб. А віднедавна, щоб підтримати дітей військових, дівчина створила благодійний проект «Мій тато – герой». Дівчина збирає для хлопців та дівчат різноманітні іграшки – ляльки, автівки, також одяг та взуття і канцелярське приладдя. Та навіть дещо більше – емоції. Волонтерка планує дарувати українським дітям, батькам яких захищають Україну або ж загинули під час виконання бойових завдань, похід в ігрову кімнату.
Юля Слободян – волонтерка. З двадцять четвертого лютого дівчина допомагає як українській армії, так і переселенцям. А домашній гараж вже давно слугує волонтерським штабом.
Я не хочу бути лицем всього волонтерства. Лицем всього волонтерства це є люди, які допомагають. Без людей, без їхньої сміливості, без їхньої доброти і щирості цього б нічого не було.
Щоб підтримати дітей військових, Юля створила благодійний проект «Мій тато – герой».
Це є фінансова допомога, це є допомога іграшки, все-все для дітей по можливості. Також ми шукаємо спонсорів, які мають бажання зробити ремонти в їхніх квартирах, купити їм квартири, не знаю, відпочинок на морі і так далі. Тобто моє серце бажає їм подарувати все і подарувати їм усмішку.
За кілька днів до старту проєкту Юлія отримала десятки повідомлень в соціальних мережах від людей, які скоординували дівчину до сімей військових. За лічені дні тернополянка сформувала немалий перелік діток.
Назар, тобі машина.
Батько Назарчика Максим Кус загинув на Харківщині, захищаючи нашу країну від ворога. У хлопчика глаукома обох очей і катаракта правого. Утім, це не завадило йому радіти подарунку, і неважливо, що у квартирі немає багато місця. Окрім цього, волонтерка хоче подарувати дітям військових найдорогоцінніше – час, влаштувати для них зустрічі в ігрових кімнатах, приходити в гості і багато обійматись, дарувати любов. Координувати допомогу дітям, які достатньо натерпілись через рашистів, ще й живуть зараз без найріднішої людини, без тата для Юлі вже як місія, адже схожі емоції дівчина переживає й сама.
Не думав, що так буде, ну. Мій чоловік також нас захищає.
Днями він освідчився Юлі. Приносити іграшки, гостинці та речі для діток військових можна у ресторан «Люди», що розташований за адресою Тернопіль, вулиця Старий Ринок, три. Про детальний перелік потреб волонтерка пише на своїй сторінці в Instagram.
На виїзді із Тернополя сталася аварія із потерпілими. Дві автівки не розминулися на перехресті вулиць Степана Будного, Львівська. У зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою рух транспорту на цій ділянці дороги був ускладнений. На місці працювали патрульні та слідчі. Більше про цю та інші надзвичайні події дивіться у програмі «На гарячому» одразу після випуску провінційних вістей. Чорній п'ятниці в Україні бути. Попри вкрай складну воєнну ситуацію, в якій зараз перебуває наша держава, Всесвітній день знижок стартує за графіком вже цієї п'ятниці, двадцять п'ятого листопада. Цьогоріч багато українців вимушені заощаджувати на всьому, тому чекають можливості придбати необхідні товари за знижками, обігріваючи на зиму павербанки, взуття чи одяг. Яких рекомендацій дотримуватися, аби обирати речі не на один сезон, а на кілька, а також як у Чорну п'ятницю допомогти українській економіці, дивіться у нашому сюжеті.
Повітряні тривоги, відсутність електрики та води – це частина життя українців, до якої ми дещо пристосувалися, але водночас продовжуємо боротися щодня, як на фронті, так і в тилу. Попри вкрай складну воєнну ситуацію, вже цієї п'ятниці, двадцять п'ятого листопада, стартує Всесвітній день знижок, більш відомий як Чорна п'ятниця. Цьогоріч багато українців вимушені заощаджувати на всьому, тому час низьких цін – це можливість придбати товари за зниженою вартістю – від обігрівачів і павербанків До одягу та взуття українських дизайнерів.
Вони шили і військові форми, ті бренди, які займалися пошивом там сумочок, почали шити аптечки для військових. І, звісно ж, перші місяці дуже-дуже сильно саме допомагали нашому фронту.
Згодом бізнес відновив роботу, аби у такі складні часи українці продовжували отримувати заробітну плату і допомагати Збройним силам України, у такий спосіб наближаючи нашу перемогу. Але сьогодні бізнес продовжує волонтерити, відшивати термобілизну, взуття та одяг для військових. Стилістка Ксенія Дузяк переконана, Чорна п'ятниця – це реальний шанс зекономити на певних речах, а також підтримати українські бренди і підвищити економіку держави. Тож рекомендує дотримуватись основних правил шопінгу.
Завжди також думаємо про функціональність наших речей, коли ми дивимося на якусь річ, пам'ятаємо про правило одне до п'яти. Тобто дивимося, наприклад, нам сподобався якийсь светрик, ми його приміряємо, з чим ми можемо його ще вдягнути в нашому гардеробі. І тоді ця річ буде функціональна саме для нас, буде підходити під наші якісь зовнішні особливості.
Стилістка радить обирати речі базових кольорів – чорного, білого чи молочного, які будуть актуальними не лише один сезон, а кілька. Також пам'ятати про етномотиви та патріотичні символи в речах, аби навіть одягом гучно заявляти про те, що ви з України, і подбати про готовий образ до дня нашої перемоги.
Про функціональність наших речей, коли ми дивимося на щоб життя, вона не буде лежати, і
А щоб шопінг у Black Friday точно вдався, потрібно готуватись заздалегідь.
скласти собі шопінг-листи, щоб це не було якось спонтанно, коли бренди водночас починають свої включати, скажімо так, знижки, щоб це було все-таки більш раціонально і щоб до нашого кошику потрапили саме ті речі, які ми будемо носити.
Цьогоріч українці більш зацікавлені у знижках на бронежилети та іншу амуніцію для військових. Втім, якщо ви хочете підтримати модний фронт та економіку України, Всесвітній день знижок двадцять п'ятого листопада – це одна з найкращих можливостей.
Команда Підгаєцького ліцею здобула бронзу у фіналі всеукраїнського етапу Cool Games дві тисячі двадцять два. Фінал всеукраїнських спортивних змагань відбувся шістнадцятого-двадцятого листопада у місті Винники Львівської області. Їх започаткував Комітет з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України і Українська федерація учнівського спорту. Команда спортсменів Підгаєцького ліцею здобула бронзу серед двадцяти п'яти команд з усієї України. Це були всі новини та події четверга. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.